Повнопривідний кросовер з надійним двигуном два і чотири всього за вісім тисяч сімсот доларів. Да, це Suzuki Grand Vitara десятого року знову ж. Е, В дуже гарному стані, вкладень абсолютно не потребує. Пройшло ТОшку, поліровку, хімчистку, е, є безключовий доступ. Е, До речі, газу немає. Е, Безключовий доступ також у нас е, на кришки багажника. Великий класний багажник, можна собі те, що возити, все як треба. Іди сюди, не тікай від мене. Показуй задній ряд. Е, По задньому ряду у нас е, шкіряний салон в дуже гарному стані. Да? Е, У нас всі склопідйомники. У нас, звичайно, автомат, кондиціонер, все працює, пробіг сто сорок сім тисяч, є навіть лючок. Ох, як ярко відразу стало. Класна тачка по класній ціні. Підігріви передніх сидінь, до речі, є. На, а на шкірі це дуже важливо, щоб були підігріви, тому що взимку їздити не камільфо. вісім сімсот Suzuki Grand Vitara.